Я себе зловив ще на думці, що я ще вам сьогодні не розказував нічого з рубрики «Збий Притулі звізду з лоба». А, це моя улюблена рубрика про ті цирки, які трапляються, і коли мене люди попускають, а це трапляється дуже часто. Ми якось з хлопцями <clears throat> їхали на гастролі в місто Червоноград на Львівщині. За кермом я, спереду Жогло, ззаду Владзьо і Віталік Тильний. І от ми їдемо в чистому полі, в степу якомусь, по-моєму, лютий чи грудень місяць, вітер свище, мороз такий сильний. Дивлюся, в полі стоїть дівчина, ну років 20 так, з вигляду, в балоновій курточці, така з чорним пакетом «Бос». Отак руку виставила, ну, замерзла, ніс синій. От. А я завжди, як бачу, що такого хтось стоїть коло траси, якась дівчина, я завжди стаю. От. Я в хорошому сенсі слова, ну, якщо може, щоб допомогти треба, то... Ну, ви розумієте, про що. Коротше, я ніколи не лишаю жінок в біді. От я бачу, я ж розумію, що чиясь людська дитина стоїть, та я зупиняюся коло неї і думаю, ну, підвезти кудись. Але в ту ж мить, як я коло неї зупинився, я зрозумів, що дівчина в машину не сяде. Ну, тому що я собі уявив себе на її місці і подумав, якби коло мене в полі став чорний рейндж-ровер, в якому сидить 4 мужика, я б не сів. Але, видно, дівчина дуже замерзла. Тому вона підійшла до машини, побачила спереду мою морду і Жогла, зразу йде до задньої дверки, відкриває, бачить Віталіка з Владзем, каже: посуньтеся. Сідає, закриває дверку і чітко мені каже: Жужеляни. Я автоматично маю знати, де Жужеляни, ви ж розумієте. Ні, ну я знаю, де Жужеляни, то не доїжджаючи до містечка Белз, але тим не менше. В нас завжди в машині, коли ми йдемо на гастролі, творчий процес не припиняється. Хтось повторює тексти мініатюр, я собі вигадую якісь конферанси, стендапи, Жогло співає ті пісні, які він має співати на концерті. Тобто такий, знаєте, в машині творчий хаос, такий вулик. От, але ну я ж за кермом і я мачо. Тому я за кермом повертаюся так легенько до тої дівчинки і кажу: дівчинка, як тебе зовуть? На що дівчинка каже: Таня. А я кажу: Тетянко, якщо вам це все набридне, ви тільки скажіть, я це вмить припиню. На що Тетянка відповідає: та ні, та ви що, мені то все так подобає. А що ви за група?
І я зрозумів, що 11 років на телебаченні пішли коту під хвіст тільки через одну Таню з Жужелян. Але наш Владзьо знайшовся з відповіддю, він каже: ми група невідома, але граємо добре. Зіграти? А чому після цього запитання дівчина пробкою вилетіла з машини, ви дізнаєтесь, коли після програми зайдете в Google і заб'єте, що ж означає на западенському сленгу поняття «грати». Друзі, є насправді одна дуже дискомфортна ситуація для кожного чоловіка. Зазвичай чоловіки її провокують, але в деяких випадках самі стають жертвою. Ця ситуація виглядає так. Третя ночі, чоловік вдома чекає на повернення чуда.
Валік? Валік?
Лена, ти що, п'яна?
А що ти робиш в мене в квартирі?
В нас в квартирі, ми тут з тобою 2 роки вже живемо разом.
Боже, 2 роки живем, а ще досі не женаті. Валік, Валік, думай.
Серйозно? Я тобі 3 рази пропозицію робив.
Я була не готова.
А зараз ти готова. Лена, де ти була?
На мальчишнику.
Може, на дівішнику?
Ні, я в хлопців в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишник.
Лена, з ким ти бухала?
Чесно,
Чесно.
Ірку кинув пацан.
І що?
Він виставляв.
Лена, тобі не можна пити, ти на антибіотиках.
А що в хаті срач?
А в хаті срач, бо тебе тут ніколи нема.
А от я є і все одно срач.
Знаєш що, Лена? Я тебе дочекався, щоб сказати, що я тебе кидаю. Все.
Що, підеш до своєї Свєтки кривозубої?
Піду, бо вона мене любить, вона добре готує і вона прекрасна в ліжку.
Якби мені було 43, я б теж така була.
Догралася, Леночка, я тебе кидаю, все.
Це твоє остаточне рішення.
Остаточне.
Це твоє остаточне рішення.
Остаточне рішення.
Пацани, заходим, афтепаті в мене на хаті.
Я зараз тобі там зайду. Закрий двері, двері закрий.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло! Я тільки що дивився от на той твій образ і зловився на думці, що якби ти був моя жінка, я б тебе забив просто.
Знаєш що, Сереженька? Якби ти був моїм чоловіком, моя мама виписала би мене з метрики.
Ні, насправді, друзі, оця мініатюра, вона відкриває дуже просту істину. Не хочеш сваритися з жінкою, яка десь напилася, пий з нею. Головне тільки, хлопці, знаєте що, не пропустити ту мить, коли жінку треба вже відправляти спати. Цю мить ви зрозумієте по одному запитанню. Це запитання звучить так. А ти мене любиш? А ти мене любиш? Все, мужики, це було останнє нормальне запитання на цей вечір. Далі будуть тільки проблеми.